Якщо ми хочемо зменшити бюджет, то ми повинні зрозуміти, де ми його збільшимо. Якщо у нас сьогодні є така ініціатива, я пообіцяв на минулій сесії, це питання підняла депутат Кісельова, я пообіцяв, що ми підготуємо такий проект рішення і винесемо його в сесійну залу. Це стосується саме тих питання виділення землі під будівництво, стосується багатоповерхівок, які отримали таку землю, почали будуватися в місті Миколаєві. З двадцять четвертого лютого роботи зупинено, ніхто, як ми бачимо, крани в нас не їздять, не працюють. Це питання стосувалось цих, цього бізнесу, і воно зараз іде обговорення. Ми не можемо дати привілеї окремим типам бізнесу, тому що це антимонопольний комітет одразу заблокує нам таке рішення, і воно буде неправомірним. Тобто ми, якщо або всім, або категорії, яка там, ну, у нас зараз йде, знову ж таки, портовики звернулися. Ми не можемо оперувати, тому що, ну, порт заблоковано, виходу немає, але ми повинні платити. Тому ми звернулися до Верховної Ради України, до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, до президента з питанням того, щоб нам виділили субвенцію для покриття хоча б можливих цих втрат по цьому бюджету, якщо ми приймемо таке рішення, бізнес не працює, їм важко, ми повинні дивитися і допомагати нашому місцевому бізнесу, щоб він не релокувався, щоб він не закривався, не знищувався. Ми готові піти на таку дію, але ми повинні розуміти, де це буде. Це, це питання частково там вони перекрили по Харкову. Ми вважаємо, що ми, ситуація в нас не гірша, ніж в Харкові, за відсутністю води і всього іншого. Тому теж сподіваємося, зараз ця робота йде. Якщо позитивне рішення буде до кінця цього року, от наскільки нам перекриємо, перекриють цей податок, настільки ми і звільнимо наш бізнес від цього податку.